Друзі, ну що я можу вам сказати? Світ не без добрих людей. Бачите, я обіцяв вам якось. От ми потрапили саме на час годування. Бачите, вони знають, що в певний час до них вийдуть і винесуть їм їжу. Подивіться, скільки. Ціла зграя. Вони всі різні. І вони вже не бояться, бачите? І вони чекають і вже навіть плекають. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. І отут люди позаду мене в будинку проживають. І вони годують їх кожен день, кожного дня. От таке, отака зграя. Машина їде, вони зараз злякаються. По, по, по... І бачите, які, які красунчики. Всі, буквально, буквально всі, всі масті в них є. І чорні, і білі. Бачите, он чорненький. Ми його фільмували вже отут. Він сидів на п'єдесталі. І от вони повертаються всі. Машина проїхала і зараз їх будуть годувати. Вони чекають, бо вже час. Час. Всі збрідаються з усіх околиць. Бачите, яка? Яка чарівна <laughs> атмосфера. Отак от, добрі люди. І тваринки навколо. Бачите? Будьте і ви добрими, і лагідними. Пам'ятайте, що вони, котики і кошечки, це наші захисники також.